Техніка, як привести себе в стан ресурсу, заспокоїти в моменті, особливо коли у нас починається потік думок, які ми не можемо зупинити. А ця техніка мені допомогла буквально за 5 хвилин вивести себе з состояння какашки в ресурсний стан. І я обов'язково хочу з нею поділитися, але для початку хочу пояснити. Ми завжди, особливо коли ми ставимо якісь великі цілі, у нас мозок так працює, щоб не випускати нас з тої зони комфорту, де ми знаходимося. І його основна задача — зробити все так, щоб ти не міг або не могла рухатися вперед. Тому він починає накидувати такого типу думки: в тебе нічого не вийде, в тебе цей раз буде провал. І от я якраз стикнулася з тим, що до речі, мене звати Emma, я провідник хронік Акаші і проводжу курси по хронікам Акаші, де допомагаю таким самим жінкам, як я, через цей інструмент насамперед допомогти собі знайти свій шлях, своє призначення і при цьому використовувати цей інструмент так, щоб тобі було легше жити в задоволенні в цьому житті. І от я склала таку історію, да, що я поставила велику ціль для себе, набагато більше, ніж досягала до цього, і у мене включилося повний самозванець. У мене почали думки, що в мене не вийде, що саме цей раз до мене там, наприклад, не прийдуть на курс, саме цей раз в мене тишина, і, естественно, в цей момент я починаю йти в ці думки. Від цього падає мій рівень енергії, від цього я впадаю в ступор, да, я перестаю що-небудь робити. І я думаю, ви теж відмічали на собі, да, особливо коли ти хочеш щось змінити, зробити таке, що ти не робила, і тут потік думок, і ти така фух, і сіла на місці. Да, впізнали? Розумію. І от я побула один день в цьому стані. Раніше я перебувала багато і довгий період в таких станах, але відколи в мене хроніки Акаші, я <laughs> більше, ніж день і два не засиджуюся. Тому що я розумію, ваш рівень енергії дорівнює ваші гроші, відносини, стан здоров'я. І якщо в тебе постійній основі думки тривожні, від чого тобі стає ще набагато гірше, твій рівень енергії падає. Звичайно, в цьому стані, наприклад, експерти, які щось продають в Інстаграмі, вони не можуть продавати, тому що люди йдуть на енергію, гроші приходять на енергію, гарні, цікаві події в вашому житті приходять на рівень вашої енергії. Якщо у вас купа проблем, тільки все погано, ти не можеш вирватися, тобі здається, що ти сидиш на місці, а всі остальні рухаються і розвиваються, першим ділом почати треба працювати над своєю кукухою, як я кажу, це дуже важливо. Тому особливо ми не будемо розсусолюватися. Я хочу поділитися практикою, яка прийшла мені в хроніках Акаші. І в хроніках Акаші мені дуже багато різних практик приходить. І одна з них якраз і полягає в тому, щоб навчитись заспокоювати свій мозок. Також я вивчаю зараз, як працює наш мозок, і в нас є така лімбічна система, яка відповідає за наші емоції. І якщо особливо в жінки лімбічна система не активна, вона постійно в роздумах, в логіці, в структурі, в обдумуваннях, то в жінки падає рівень енергії, а особливо у жінок рівень енергії – це дуже важливо. Тому зараз я коротенько дам дві техніки, які допоможуть в моменті заспокоюватися, так само, як мені вдалося за 5 хвилин повністю із стану какашки вивести себе в стан ресурсу, піти працювати і при цьому дуже класно і багато зробити роботи. І зараз уже йде 8 година, а в мене є ще ресурс. Перше, що нам потрібно навчитися, працювати над своїм фокусом уваги. Тому що там, де наш фокус, там ми робимо, там, де наш фокус, да, те ми і притягуємо. Якщо у нас фокус на тому, що все погано, що у нас не вийде, зразу вам простір буде підтягувати підтвердження. Значить, наша основна задача – возбудити нашу лімбічну систему і працювати з фокусом. Хто не знає, що таке лімбічна система, я вам пропоную просто підіть, почитайте, повивчайте. Може, тоді ви зрозумієте, чого не треба погано думати, тому що ти створюєш своє завтрашнє. Тому зараз робимо декілька глибоких вдихів і видихів. Займіть зручне положення. На цьому етапі ми будемо працювати над фокусом. Я рекомендую кожного разу, коли у вас упадок сил, вам не хочеться нічого робити, ви не можете справитися з вашими думками, особливо цими тривожними, ви робите цю практику. Причому не потрібно за мною повторювати, да, зараз попробуйте, запам'ятайте і робіть щодня. Взагалі, щоб не було цього упадку сил, я рекомендую вам робити цю практику кожного божого дня. Це просто, але повірте, те, що безкоштовне, те, що у нас складається з роботою з мозку, завжди нас буде від цього відводити. Тому рекомендую, не профукайте цей шанс і робіть цю техніку. Буквально 5-10 хвилин, і ви будете літати, якщо правильно її зробите. Я надіюсь, до цього часу ви прийняли зручне положення. Ви можете лягти, але я рекомендую, якщо чесно, сидіти, тому що особливо, хто мало над собою працює, да, над контролем думок, ви просто заснете. Основна задача зараз ми закриваємо очі. Закриваєте очі і робите декілька глибоких вдихів і видихів. Наразі ми будемо з вами знайомитися з такою новою сферою для вас у вас в голові, як фокус уваги. І поки я вам розповідаю, робіть глибокий вдих і глибокий видих. На видиху уявляйте, як ви повністю з повітрям у вас виходить вся тяжкість вашого дня або вся важкість того, що було у вас в думках. Тому робіть декілька глибоких вдихів і глибоких видихів. Наразі ваша основна задача – почати просто слухати мене і виконувати те, що я буду казати. Зразу буде важко, зразу кажу, але якщо ви будете практикувати це щоразу, ви обов'язково побачите класний результат. Особливо ті, в кого багато думок, важко, а ви не забувайте зараз дихати глибоко, вдих і видих. Особливо в того, в кого зараз дуже багато постійно думок, ця техніка вам надзвичайно потрібна. Тому зараз закриваємо очі і спробуйте відчути все ваше тіло, образи вашого тіла. Відчуйте ваші ноги, таз, спину, руки, шию, плечі. Відчуйте ваше горло, відчуйте вашу голову і в загальному спробуйте відчути ваше тіло повністю, кордони вашого тіла. Це і називається фокус уваги. Зараз ви повністю фокусуєтеся на всьому вашому тілі. А тепер уявіть, що у вас в голові між вухами є золота нитка. І посеред цієї золотої нитки є такий невеличкий круглий згусток енергії. Він може бути будь-якого кольору, і будь-який колір буде правильним. Я називаю це як у вигляді горішка. І зараз уявляйте, як в голові між вашими вухами є ниточка. На ниточці посередині такий горішок золотий. І зараз весь фокус уваги з усього тіла переведіть цей горішок. Повністю збирайте всю вашу увагу в себе в центрі голови. Можливо, це буде важко, складно, але потрішки з кожним дихом і видихом збирайте весь фокус уваги в себе в голові. Очі при цьому обов'язково закриті. Ось цей маленький горішок – це і є ваш фокус уваги. Це така сама можливість, да, такий самий сенсорний ваш сенсорна наша способність, така сама, як відчувати, бачити, дихати, нюхати. І це фокус уваги. Завдяки фокусу уваги у вас є можливість кожного дня щось бачити, аналізувати, наблюдати кожного божого дня. І ось цей маленький фокус уваги допомагає вам вибирати те, що бачите. І зараз ми будемо його тренувати. Поки що весь свій фокус тримайте тільки в голові, а я розповім, що ми будемо робити далі.
Далі ваша буде основна задача уявити, як з центра голови ось цього горішка виходить такий, як лазер або як від фонарика світло, виходить через ваші очі на ту точку, яка буде перед вами. Тримаємо фокус уваги зараз в голові. І ваша основна задача буде, коли я скажу, відкривати очі і уявляти, як ось це світло, цей лазер з голови виходить на ту точку, яку ви оберете в себе перед очима. Тому зараз ваша основна задача буде підзбирати весь фокус уваги ось на цьому горішку і на 1, 2, 3 відкриваємо очі. 1, 2, 3. Відкриваєте очі, знаходите будь-яку точку перед вами, дивитеся на неї, і у вас іде лазер саме з центра голови, з фокусу уваги, не з очей, а з фокусу уваги. Дивитесь тільки на одну точку. Тепер весь фокус уваги з точки ми забираємо, очі закриваємо і знову фокусуємося в себе в центрі голови. І на цьому етапі спробуйте з центра серця максимально виробити вдячність за те, що у вас є можливість така мати фокус уваги, що завдяки цьому ви дивитесь телефон, ви бачите своїх рідних, завдяки ось цьому маленькому горішку в голові. Вдячність іде з центру серця, підіймається вверх і повністю передається в центр голови. Подякуйте фокусу уваги, що він у вас є. І зараз знову на 1, 2, 3, 1, 2, 3. Відкриваємо очі і дивимося в одну точку. Фокус уваги виходить з центру голови, не з очей. Забираємо фокус уваги з точки, очі закриваємо, переводимо в центр голови. І знову відправляємо вдячність фокусу уваги в центр голови.
Збираємо весь фокус в горішку і виправляємо лазер знову на точку. 1, 2, 3. Очі відкрили, дивимося на ту саму точку. Тільки на точку, думки ніякі не з'являються. Забираємо фокус уваги з точки і переводимо знову в центр голови. І знову з серця відправляємо вдячність фокусу уваги. І знову випускаємо лазер на точку. 1, 2, 3. Відкрили очі, дивимося на ту саму точку. Забираємо фокус уваги з точки і відправляємо в центр голови. З області серця відправляємо вдячність за таку можливість мати фокус, на чому вибираєш ти. Подякуйте фокусу за те, що він такий класний, дозволяє вам все наблюдати навколо. Наразі ти стаєш повністю творцем свого життя і можеш своїм життям управляти. В цей момент, коли ти управляєш фокусом уваги, це ти можеш робити щодня. І знову переводимо весь фокус уваги, випускаємо лазер з центра голови на точку. Відкрили очі, точка. Забрали фокус уваги з точки і перевели в центр голови. Це перша вправа, яка допомагає включити свій стан в ресурсний. Не спішимо відкривати очі, зараз плавно. Я даю техніку, яка активує мозок. Наш мозок, доведено науково, активується, коли ми переводимо весь фокус уваги з голови в район третьої чакри, це сонячне сплетіння. Переведи весь фокус в район сонячного сплетіння. З голови, плечей, грудей.
з ніг, тазу. І вся ця енергія, весь фокус збігається на третю чакру. Район сонячного сплетіння. Тримай фокус там. І можеш відмітити, як в тебе почало щось відбуватися в мозку. Він ніби як почав бути активнішим, живішим. І це відбувається через те, що коли ми концентруємося на третій чакрі, на сонячному сплетінні, наша активність мозку покращується і кровоток покращується. Від цього з'являється більша продуктивність. І ця техніка дуже класна, коли потрібно щось робити, а мозок не хоче. І виходячи з цього стану, ми переходимо плавно до третьої техніки, яка зараз включить весь ресурс. Тримай закриті очі, можеш перевести фокус уваги в центр голови. Знову переводь. І зараз я попрошу тебе згадати момент із життя, найкраще це буде з дитинства, коли тобі було радісно, цікаво, класно, коли тебе переповнювали емоції настільки, що аж трусилися руки від радості. Це може бути будь-який спогад про гроші, про те, що хтось приїхав, тобі щось подарували, а ти неочікувано отримав щось або отримала. Будь-який спогад, від якого в тебе з'являється посмішка на обличчі. У мене це, наприклад, коли я в дитинстві в селі йшла з бабусею на базар, і мені завжди давали 1 гривню на морозиво. І в цей момент, коли я приходила на базар, мені всі подруги бабусі купляли морозиво, давали гроші, і я щаслива біжу з пачкою, просто пакетом морозива, і ще й в мене є гроші. І так було кожної п'ятниці. І кожен раз, коли я згадую цей момент, у мене підіймається такий гарний настрій і з'являється відчуття в тілі приємне. Тому зараз даю тобі буквально декілька секунд ще згадати таку ситуацію.
При цьому закриті очі. Надіюсь, на цьому етапі кожна згадала ситуацію. І зараз, коли ти згадуєш цю ситуацію, в тебе десь є відчуття в тілі, де ця ситуація, ця емоція радості знаходиться. Відміть в себе в тілі її. Відмічай в себе в тілі її. У мене, наприклад, вона знаходиться в області грудей. А зараз уяви, якого вона кольору і форми. Ти можеш це побачити. Якщо тобі складно побачити, просто уяви, придумай колір і форму цієї емоції. І переведи весь фокус уваги в це місце. У мене, наприклад, цей спогад жовтого кольору, інколи зеленого і круглої форми. І зараз цю емоцію радості ми будемо збільшувати, щоб наша лімбічна система стала активнішою. Зараз на вдиху, кожен раз, коли будеш вдихати, уявляй, як цей згусток енергії, тої форми і того кольору, яким ти бачиш, збільшується. Основна твоя задача – збільшити його в 100, а то й в 200 разів. Тому робимо глибокий вдих і збільшуємо, розширюємо цю радість. І ще вдих, і ще збільшуємо. І знову вдих, ми ще збільшуємо цю енергетичну кулю або ту форму, яка в тебе є. І ще вдих, і ще вона розширюється вже до розмірів твого тіла, енергополя, кімнати. Збільшуємо її в 50 разів. Збільшуємо її в 70 разів. Вона розширюється, вона стає велика, більше, ніж твоя кімната. 100 разів збільшуємо.
Вдих 200 разів збільшуємо. Ти відчуваєш, як емоції починають переповнювати. І зараз те, наскільки ти збільшила, давай зараз відчуєш, наскільки це працює. Уяви, як ти робиш вдих, і на видиху ти знову зменшуєш цю кулю до розмірів, такі, як вони були на початку. Роби вдих і на видиху зменшуй. На вдихові збільшуй. Вдих збільшила. Фокусом уваги збільшуємо. На видих зменшила. Відчуваєш, як змінюється стан в цей момент? І для того, щоб був постійно ресурс, тобі треба постійно збільшувати і збільшувати цей стан. Цю техніку можна робити абсолютно в будь-якому стані і місці. Якщо ти відчуваєш, що тобі не вистачає енергії, радості, тебе заполонили думки, зроби буквально 5-10 варіантів фокусу з голови і на точку, і потім уяви будь-яку приємну ситуацію в себе, знайди її в тілі і збільшуй. І ти побачиш, що вже через 5-10 хвилин ти будеш абсолютно інша людина. Тепер поступово повертайтесь, відкривайте очки. Кому хочеться, можете продовжувати, збільшувати і знаходитися в цьому стані. Саме такими різними техніками я працюю в себе на курсі Хроніки Акаші зі своїми клієнтами на консультаціях і працюю на інтенсиві. Це одна з небагатьох технік, яка допомагає керувати, тому що ви маєте розуміти, що ваш стан ви можете контролювати. Але якщо ваш стан контролює тебе, то тоді ми отримуємо вигорання, невіру в себе, страхи і все, що нам не прикольно, але ми в цьому живемо. Тому перше завжди мене запитують, з чого мені почати. Я кажу, починайте із самозаспокоєння і контролю своїх емоцій і думок. І я буду вдячна кожному, хто зараз проробив ці техніки, а я надію, що кожен їх зробив. Напишіть ось тут в коментарях, як ваш стан, що вдалося, що не вдалося. І взагалі, чи відчули ви, наскільки змінюється стан радості і що ми можемо його контролювати? Я надіюсь, це було дуже корисно, і кожен ваш коментар допоможе наступним людям почитати його і перейти і зробити цю техніку. Я дуже сильно дякую. Зразу скажу тих, у кого не вийшло або було дуже важко. Я даю гарантію, ви тривожники, причому конкретні, і у вас великий потік думок.
Це абсолютне тренування допоможе вам змінити ваш стан буквально за тиждень, якщо ви будете ось пропрацьовувати цю техніку навіть в тій кількості, в якій я зараз тут провела, або самостійно. Зручно зі мною включайте і робіть. Зручно самому робіть. Але це нормально, що на початку або важко, або не вийшло, або 100% в цей момент хтось зайшов в кімнату і вас перебив. Якщо так відбулося, повернись, прокрути назад і пророби, або десь сховайся і зроби цю техніку. Тому що коли контролюють нас думки, все буде в житті складатися так, щоб ми не навчились контролювати думки самостійно. Просте тренування щодня з кожним разом буде все краще і краще. Це як накачати попу. Ми попу накачати, присівши раз, навіть 1000 раз, ти не накачаєш. Но якщо ти щодня будеш робити 10-20 разів, ти через місяць побачиш результат. З цією технікою, з накачуванням мозку, ви отримаєте результат набагато раніше, але якщо будете щодня робити маленькі кроки. Тому ще раз нагадую, напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось вам чи не сподобалося, чи робити такого типу техніки, і що саме тобі вдалося відчути, і чи допомогло змінити свій стан. Всім дякую, цілую, люблю і не забувайте підписуватись Emma_dolia.